Олімпіада. День шостий. Україна у загальнокомандному заліку. 20-та медалей. Одна та сама бронзова Віти Семеренко у біатлоні. А ще зранку у української збірної були великі надії на той таки біатлон. Із Сочі про черговий ігровий день Іван Гребенюк.
Без перебільшення, сьогодні особливий день для нашої збірної. Тут у Сочі розігрують аж 8 комплектів нагород, за 4 з яких змагалися і наші українці. Хоча дехто продовжує це робити і в ці хвилини, однак про все по порядку. З самого ранку тут стартували змагання з лижних гонок. Наші Марина Анцибор, Катерина Сердюк та Марина Лісогор, на жаль, не змогли у спринті пробитися до чвертьфіналу. Показали всього 34-й, 45-й і 58-й результати. А тріумфували у цьому виді вже за доброю такою традицією норвежки. Ну і щодо інших видів, то, приміром, в ці хвилини у самому розпалі боротьба у наших санниць Олени Стецьків та Олени Шхумової. Результати будемо знати трішки пізніше. Те саме стосується і вітчизняних фігуристів. У короткій програмі в ці хвилини також змагаються наша пара Юлія Лаврентьєва та Юрій Рудик. Ну і, мабуть, злукавлю, якщо не скажу, що найбільші сподівання тут сьогодні на жіночий біатлон у комплексі «Лаура». Змагання стартували о 17-й годині за київським часом і саме в ці хвилини добігають до свого завершення. На жаль, спрогнозувати поки щось дуже важко. Картина змінюється ледь не щохвилини, але нагадаю, що за перемогу бореться наша славетна четвірка дівчата. Це і Юлія Джима, і Олена Підгрушна, ну і, звісно ж, Валя та Віта Семеренки. У гонці переслідування вони змагаються на 10 кілометрів. Ну і, звісно ж, усі тут окрилені позавчорашнім успіхом Віти, бронзовою медаллю. Однак, як зазначив перед змаганнями у розмові з нами головний тренер дівчат Василь Карленко, розслаблятись біатлоністки і не думають.
Чи у інших країн, які нам конкуренти щодо команда, наскільки сьогодні згуртована, особливо жіноча команда, вона монолітна, вона синхронізована. І безумовно, що є у дівчат більше можливостей, ніж у чоловіків, і навіть більше, ніж у інших країн щодо вдалого виступу. Безумовно, ми всі цього хочемо.
Отож, тримаємо за наших спортсменів кулаки. Ну і, звісно ж, про всі результати повідомимо вас традиційно першими. Із Сочі, Росія, Іван Гребенюк та Володимир Остапенко. Новини 2+2.
І на цю мить вже можемо точно сказати, що одна з головних українських надій сочинських ігор розтанула. На жаль, найкраща серед наших біатлоністок Валя Семеренко була сьогодні лише п'ятою у гонці переслідування. Вона програла 53 секунди майже золотій медалістці із Білорусі Дарині Домрачевій. Причому Валя до кінця претендувала на одну із нагород. Підвели буквально останні метри дистанції. Попереду ще у дівчат естафета, і побажаємо, щоб там нарешті нашим пощастило.